Коротко подивимось, чого очікувати найближчі три місяці в сферах здоров'я, фінансів, відносин і можливих перешкод. Здоров'я. Що тут треба знати? В цілому все стабільно, можливо, якісь гормональні коливання або щось подібне, що потребуватиме тіло наступні три місяці.
Подібне.
Схоже, трохи більше відпочинку або якихось радісних моментів для себе. Чим можна підтримати своє здоров'я?
Себе.
Можливо, трохи більше сну, ніж зазвичай. Нічого особливого чи додаткового до того, що є зараз, тіло не потребуватиме. Що ти можеш зробити для кращого самопочуття? Намагайся контролювати фізичні навантаження, уникай виснажень і перевантажень. Що важливе, відкрий карти про фінанси. Дуже добра карта для фінансів. Це про надходження і процвітання. Які потоки рухатимуться в цій сфері найближчі три місяці? Будуть можливості більше накопичувати і приємно витрачати.
Ти.
Що можна зробити, аби покращити чи втримати фінансову стабільність? Важливо все ж таки уважно планувати свої витрати. Так, витрачати цей період можна, придбання потішать і будуть корисні, тільки тримати міру і пам'ятати найголовнішу свою мету, найбажаніше придбання. Яка несподівана фінансова можливість відкриється в цей період? Тут бачу покращення по роботі і можливість або більше заробити, або отримати більше стабільний заробіток завдяки покращенню своїх професійних навичок, можливості вийти чи то з закритого кола, чи то з ізоляції і приєднатися до більшого проєкту або до більшої групи. Відносини. Що важливо відбуватиметься у цій сфері? Тут важливо триматися і не розклеюватися. Подивимось, до чого прагне твоє серце, що воно готове прийняти. Гадаю, відбудеться якась важлива розмова з коханою людиною. Або ви не спілкувались, мало спілкувались, або не обговорювали якусь тему. Що важливо побачити в стосунках найближчі три місяці. Незалежно від того, чи є зараз стосунки, чи немає, відкинь смуток. Можливо, цей період непростий, але він даний для балансу, до чудового часу попереду. Що порадує твоє серце? Завершиться якась мовчанка. Він робитиме кроки назустріч, але якось приховано, принаймні у цей період, три місяці. Навіть якщо у тебе немає зараз стосунків, то поряд і та сама людина. Він намагатиметься виявляти свою увагу і турботу, але так само дещо приховано. Які можливі перешкоди найближчі три місяці? Можливі невеликі розчарування або нервування. Для чого ці перешкоди?
Аби змінити, покращити теперішній ритм життя, знайти нові і кращі шляхи облаштування свого майбутнього, що допоможе тобі пройти ці перешкоди. Будь ніжною до тих, хто турботливий до тебе, і обережною з тими, хто викликає якісь занепокоєння або сумніви. Спирайся на свій внутрішній голос, що гарне віднайдеш, подолавши ці перешкоди. Віднайдеш впевненість у власних ресурсах, спокій, бо ти маєш силу контролювати події навколо себе, і ця сила проявиться та зміцніє.